Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Опора, якою ми можемо стати для тих, у кого близькі у війську». Бути поруч – це наша вдячність родині, близькі яких у війську, і наша відповідальність. І це найменше, що ми можемо зробити, і водночас те, що справді важливе. Скажіть щиро: я поруч, хоч іноді не наважуюсь тобі писати, щоб не турбувати. Проявіть турботу у буденних справах. Можна я допоможу з, чи потрібно принести бутиль води, винести сміття, принести продукти, і не один раз, а бути готовим до регулярної підтримки. І бути поруч, якщо дозволять. Чи можу я, якщо ти дозволиш, прийти із тобою на свято дитини, для мене це важливо. Якщо це доречно, скажіть «обіймаю» чи «обійми», якщо людина згодна прийняти вашу підтримку. Запитайте: «Ти як?» І будьте готовим почути та вмістити в себе те, як людина почувається насправді. Запевніть у допомозі, якщо раптом потрібно викликати лікаря, купити ліків, завести дитину до садочку та школи, то я тут. Дайте можливість відчути, що ви готові підстрахувати. Я можу побути з дітьми, поки ти підеш. Як друзі чи сусіди проявімо уважність, турботу та повагу, адже дуже цінним буде побачити та визнати те, як часто родинам військових буває складно. Дякую вам за увагу.